Ку-ку-ку-кунарк тут! Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на новорічній спеціальній серії по вишибалі. Вмощуйтесь в свої крісла, ліжечка зручніше, або робіть собі щось смачненьке, їсти, чай, будь-що завгодно, щоб гарний у вас був настрій, а якщо він у вас поганий, я вам з радістю його підніму. Ставте вподобайку наперед, щоб потім не забудь, а ми з вами починаємо. Я виходжу з фоторежиму. І зараз ми з вами підемо у вишибалу. Не будемо тратити час наш дорогоцінний, тому що гроші, час, життя, час, все в цьому світі час. Щось вже якась філософія пішла. Я ось тут біля моря. Ну, в принципі, переходимо до вишибали, я не хочу, щоб ви довго чекали. Ну що ж, знайшлася наша вишибала, і мені здається, за всі серії це вишибала з найбільшою кількістю гравців, аж 60. Це дуже хороша цифра для четвертої форзи, бо, як ви знаєте, є п'ята, яку я, можливо, якось встановлю. І ми з вами будемо вже грати в п'яту форзу. Так я про що? Тут онлайн уже набагато менше, через те, що вийшла п'ята форза, ця форза не така актуальна. І зазвичай у нас було 30 гравців, 20, 40, максимум 50, але 60 ще ні разу не було. Тобто у нас зараз буде повноцінна катка у вишибалу. Вибираємо наш Cooper S Mini 1965 і я думаю, де ж з'явиться, бо от я своїми радіолокаторами тут не почув ніякого луту. Слухайте, а раз давайте раз таке діло, то з'явимося десь ось тут. Я сподіваюся, що воно там з'явилося. У Форзі сніжок, на вулиці нема сніжку, мабуть, у вас теж. Ну, так вже вийшло. Будемо надіятися, що завтра він випаде, типу, перед Новим роком. Так, ну що. Нічого не чую, нічого не бачу, і ми ще й не в зоні. Блін, дуже погано. Луту немає, ми не в зоні. Слухайте, реально щось дуже погане місце я вибрав. Ну, будемо їхати. Будемо їхати, правильно? Нам же нічого не заважає, просто прямо по курсу їхати. Хотілося б сьогодні зайняти топ-1. Ну, знаєте, чисто остання серія в цьому році. О, до речі, Тоурех. Уже непогано. Хотілося б зайняти топ-1, так скажем, в останній серії в цьому році. І ви, можливо, помітили, що кожну п'ятницю, справді, я знімаю Форзу. Що б не було, що б не сталося, кожна п'ятниця це вишибало. Тому що я люблю цю гру, це справді класна, хороша гра. І Можете сміло її зв'язати з моїм каналом, тому що в мене спочатку, спершу була ціль створити канал, на якому я буду викладати лише Форзу. Але потім я зрозумів, що сюди можна викладати не лише Форзу, а й інші ігри, в які я граю. Я бачу лут, і у нас там четвертий рівень. Отут їбучий забор. Яке ж я не люблю ці забори, які не пробиваються. Lancer GSR 08. Що це за автомобіль? Покажіть мені цей автомобіль. Нормальний автомобіль, в принципі. А, ну це Evolution. Це Evolution. Так, в місті є два чувачка, і зліва є ще якийсь чувачок. Все, попропадали. Я не буду зараз їхати до них. Мені вистачило в минулій серії, як я вже Порш всрав. Дякую. Краще я поїду в зону, пошукаю по дорозі лут. Не хватає, щоб зараз ще сніг пішов. От зараз уже тут вечеріє, це ж не ранок, це вечеріє. Хочеться, щоб сніжок пішов, щоб бітрейт у відео упав, щоб було мило їбуче. Але зато гарно. <laughs> Да, таке. Такий же цей YouTube. Викладає мої 4К відео або. Ну, я вже перестав 4К відео викладати, я вже викладаю в 2К. В принципі, я думаю, більше і не треба. Він любить їх або довго викладати, або зжимати. Так, а ще там якісь. Це ж. Це не фари, ні. Так, отут був. О-по-по, Porsche Cayenne. Хотів сказати, тут зазвичай є лут, а щось його нема. А він тут є. І тут Porsche Cayenne. Супер, шостий рівень. Ми навіть ні з ким ще не стикались, не сражались, не намагались когось виграти машину. До речі, там є чувачки, але вони поза зоною, а я не хочу їхати за зону. Так, і взагалі-то було 60 гравців в катці, а тепер їх всього лиш 30. Угу. Ну тут одне з двох. Або так швидко люди вибиваються, або не 60 людей зайшло. Типу, я не знаю. Так. Я мусорок. Ладно, поліцейський. Не мусорок, я поліцейський. Блін. Ну ця ожеледиця на дорозі. О! Ой, бачили ви, скільки людей зараз на радарі, це капець. І, до речі, там зона така гарна. Ніч. Ну, блін, ну чо сніг не. Оп, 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 оп! Хто? Хто?
Turn around when it is safe to do so.
Супра.
Так, він на всіх парах полетів. Але 3 кілометри це немало. Тобто шанси в мене є. Але він летить на всіх парах. Угу. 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 Так. Там попереду їбуча річка. Так. А він що, хотів забрати лут? А, він переїжджає. Ну, не знаю. Я переїду по мосту. Мені здається, це кращий вибір. Поки він там переїжджав, я переїду по мосту. Побачим, хто з нас правий! А! Так, неважливо, неважливо. Забудьте, забудьте те, що ви зараз бачили. Очистіть свій розум. Ми повинні виграти. Ми повинні виграти і це все. І це остаточно. Так, перша позиція. Все-таки я був правий. Я був правий, я правильно все роблю. Ну просто я просто вишибалич, жорсткий вишибалич. Вот. Так. Так, я дивлюсь, тут їду по цьому гарному білосніжному лісі. Так, і ми виграємо. Ну, ми 100% виграємо. Просто я знаю, що Toyota Supra, ну просто такий тугий автомобіль, що йому просто так не пощастило. От просто не треба було навіть його брати. Вже краще на Мініку хай би їхав, ніж на Toyota Supra. Ну, це я говорю тільки в грі. Звичайно, в житті її можна так затюнити, що ти там просто такі будеш видавати циферки, що ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, сьомий рівень. Audi RS6 15-го року. Непоганий автомобіль, до речі. Дуже навіть непоганий. Червоний колір, червоні фари, все супер. 20 людей в грі. Арена зменшується, у нас сьомий рівень. І ми впевнено йдемо до топ-1. Настрій хороший, просто суперовий. Я не знаю, що я можу зіпсувати. Мені здається, навіть якщо я зараз програю це авто, я не засмучуся, ми просто підемо відразу в наступну каточку, того що, ну не хочу я зараз там, знаєте, нерви за ці свої псувати. А, блін, вони в гонці. Ну, то ж псюки. Цікаве слово, правда, я придумав? Вигадав. Так, є хто-небудь де-небудь? Так, тут фестиваль. Дивіться, до речі, гарно світиться. Є де-небудь хто-небудь? О, для мене, до мене, до батька, до батька, до батька, сюди. Ану, до батька. Ану, ану, ану. Куда ти тікаєш? Ну йо-моє, ну куда ти тікаєш? Ти куди тікаєш? Ні, ви дивіться. Сором'язливий чи що? Ау! У! <laughs> А, так, Ford Focus.
Хай їде по дорозі, я поїду таким чином.
200 meters, turn left.
Так, сердечко стукає, якщо чесно, бо я не хочу програвати цей автомобіль.
Recalculating route. 200 meters, turn right.
Він занадто вже хороший.
Turn right.
Блін! А, вдарився, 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 вдарився. Він вдарився.
Turn right.
А! Чого тут стіна?
Turn around when it is safe to do so.
Супер, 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 супер.
In 100 meters,
Фух. О, боже, ну ладно, це могло мені зіпсувати настрій, але я вишибалкін. Я жорсткий вишибалкін, вишибулич, вишибач, вишишпич, вишипучик, вишипекич. Восьмий рівень, Ferrari FF. Урод. Це урод. Що тут? Що? А, другий рівень. <laughs> Ні, дякую. Так, а тут що? Гольф. Угу. Ой, серце стукає, друзі, переживаю. Справді переживаю. Хочеться виграти. Хочеться дуже сильно виграти. Так. Прямо по курсу є абонент. Абонент, не абонент. Так, це мій аргумент. Поза зоною відносин стало no connect. Ну куди ти тікаєш? Ну йо-моє, ну не тікай. Не тікай, я сказав. Гей, ні, не тікай.
in 100 meters, turn right.
Ой-ой-ой. Так, баранчик Шон. Баранчик Шон. А в мене машинка восьмого рівня, соси хуй. <laughs> А, да. Ну, хлопче, ти попав. А у нас зараз буде дев'ятий рівень. Тут, ну, мені ж нічого не заважає, правильно? Заїхати на гору. Ну да, все. Ну все. Да, да, да. Да, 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 да. Так, вибачте, так, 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 так. Чого ти говориш? Це погане слово. Так, BMW M4, M4 16 року. Угу. Знову я поліцейський? Ну, видно, поганий коп. Bad cop. Так. Ну, я шукаю свою наступну здобич. 11 гравців залишилося в зоні. Я міг би оцих чувачків, які зараз там їдуть, зафайтить. Я не знаю, що вам видно міні-карту. Ну, коротше, там їхали чувачки, я міг би почекати, поки один із них виграє, але я виберу інший варіант. Я поїду на інший край зони, там є три чуваки. Ой, це було дуже близько. О, все, я бачу свою жертву. І я знаю, що якщо я на іншому кінці зони, то значить фініш буде в протилежному кінці зони. Так, він чогось їде на цей фестиваль вонючий. Я не люблю ці фестивалі вонючі. Так що давай не їдь на. Блін, він заїхав на фестиваль вонючий.
<gasps> Блін, в нього імба тачка. Без приколів, в нього імбова тачка Audi RS 6, по-моєму. Чи 4. В нього імбова тачка, він може дуже навіть легко мене на ній виграти. Блін, це солідно. Оце реально зараз буде битва за 10 рівень, я рахую. Того що. А, ну щось він. Щось він не відчуває свою Ауді. Поки я тут на всіх порах їду. Бляха! О, ні! О, ні, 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 ні. А, він врізався, він врізався! Ха-ха! Ай, так, добре, але сміється той, хто сміється останній, не забувайте це. Тому ми їдемо, і це місто, оце, да? Ось це місто, блін, поганюче. Краще, мені здається. А, ні, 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 це не місто, все окей, все, це не місто. Ой-ой-ой-ой-ой. Так місто чи не місто? Йо, пересете!
In 100 meters,
Блін. А! Ай, хлопче! Ой, блін, врізався в стіночку, а я то зрозумів, що це місто, і вчасно об'їхав. 10-й рівень! 10-й! Блін, AMG GTR. Ну така тачка сомнительна. Блін, мені. Ай, мені протрак, блін. Ух, який колір зелененький, такий як в ЗСУ. Сосочка. Ой, переживаю, аж мурашки по шкірі. Блін. 6 гравців. Зона вже майже цей, майже в своїй, так скажем. Давайте на М буду нажимати. Бачите, вже майже, ну, блін, ну я не знаю, чи є, ну, толк з кимось, от там їде чувак, чи є толк його зараз догнать і з ним спробувати. Ну давайте, ну давайте, ну. Ага, вони знайшли один одного. Угу.
Turn around when it is safe to do so.
Це знову RS, знову Audi.
Recalculating route.
Блін, а я сподіваюсь, гонка закінчується не там само.
Turn right.
Будь ласка, тільки не там само.
In 400 meters, turn right.
О, ні. Вона закінчується там само. Ні! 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 Да! Я встиг! Я встиг! Сука. Я не встиг, бля.
Та йди ти нахуй, чорт вонючий. Блін, ну я ж встиг його виграть. Ой, їдемо кудись в тому напрямку, я сподіваюся, що мені повезе. Блін, ну я ж встиг.
In 100 meters, turn sharp right.
Де? Показуй. А, не туди їду. Лівій. Лівій повертай, блін. А цей АМГ, ГТР, вонючий.
In 400 meters,
Ай, блін, ну. Я просто в шоці, дорогі друзі. Так, добре, у мене позиція номер 3. Хороша позиція, насправді, дуже хороша позиція. Ну, але не хотілося б програти і бути третім. Ну, тобто,
recalculating route.
третім ти рахуєшся все рівно програвшим.
Turn left.
Треба топ-1, тому їдемо через ліси. Блін, от ліси, ГТР, сніг.
200 meters, turn left.
Це все не пов'язані речі. А от якби в мене замість ГТР був протрак, то я б тут зараз всіх так. Неважливо, неважливо, не беріть голову, так. Зараз ми візьмемо топ-1. Блін, кар'єр ще, йоси босий. Який кар'єр? Ой, ладно. Саме головне, що не по деревам. Як я взагалі сюди заїхав? Так. Об'їжджаємо там якусь вишку, хіришку. Так. У мене позиція номер 2. Я об'їхав.
In 400 meters, turn right.
Все добре. Їду по дорозі. Так, об'їжджаю цю какашку. Так. Я не знаю, проти кого я там сражаюсь. Якби мені хоч хто сказав.
Turn right.
Справді, вишибала трошечки недороблений режим.
400 meters,
Трошечки дохуя недороблений режим. Просто, ну, тут треба дуже багато чого додати, переробити. Так, сука, я вдарився в дерево.
in 400 meters,
Ай, блін, от би він зараз не виграв. Будь ласочка, будь ласочка.
recalculating route.
Блін, друге місце. Ну ти серйозно? Ну така катка була сочніша, ну просто жесть. І ми зайняли друге місце. Ну. А скількох ми вибили? Мені покажуть, скількох я гравців вибив хоча б. Чотирьох. Чотирьох гравців я вибив. Це хороший, справді, результат. Ну, ця каточка мені сподобалась, але я хочу ще. Я хочу зайняти ще раз. Не друге місце, хочу перше місце зайняти. Тому йдемо в наступну каточку. Да, Форза ще й вилетіла, тому я зараз її ще й буду перезапускати. Наступну каточку. Сніжочок падає, а каточка у вишибалу знайшлася. І знову 57 гравців. Це що за день такий? Я в шоці. Можливо, у людей новорічний настрій, 30 грудня, і вони всі залітають у вишибалу, бо знають, що тут зима, що тут класна передана зимова атмосфера. Я не знаю, мабуть, що воно так і є. І слухайте, давайте з'явимось на горі, блін, знову. Ось тут.
Ось тут з'явимось на горі. А ось нам знову повезе, і ми знову знайдемо Porsche Panamera. Ну, а що? А все можливо? А все можливо? Не дивіться так на мене. Я сподіваюся на краще. Минулий раз вообще прям в мені заспавнився цей дрон. Але зараз бачу, що не в мені. Не в мені, немає в мені. Так що їдемо, піднімаємося на гору. Можливо, там є дрон. Ну, я його не помітив. І ще ми не в зоні. О, походу, дуже класне місце я вибрав. Да, тут немає луту. Ланція. Ну, непогано, непогано. Ну, я ж кажу, у мене локатори. Я почув, що в лівому вусі щось. Ой, я подумав, це новий лут, типа інша музика. А, ну слухайте, ні, ми в зоні. Рахуйте, що ми в зоні, бо. Лут бачу. Рахуйте, що ми в зоні, бо я вже в неї заїхав. Так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як же добре, що це аркада, а не BeamNG.drive. Ви представляєте, що було б в BeamNG.drive? А, Chevy Impala? Ой-ой-ой, 96-й рік. <laughs> Ай, ні, дякую. Ого, трактор в прапорах України. Дивно. Мабуть, якийсь там дід Петя українець. У Великобританії працює. Представте, які бабки він рубить, цей дядя Петя. Ой, який гарний сніжок. Та ти що? Рекомендую дивитися в 2К 60 FPS, тому що не можна таке
Turn around when it is safe to do so.
прогавить. Так, я їду правильно, а чувак не дуже. Так, і їхати по рейкам не кращий вибір. Ще я бачу, що фініш за горою. Не знаю, на що вам ця інформація, ну просто мої такі, знаєте, особисте те, що я помітив. Ну да, за горою. І що? І що тепер? Що тепер? Ну, все, не виграть, типа, чи що? Чи. Та ні, виграть. Ну то все, все, їдь, заїбав, мовчи. Блін, ну, мовчи, так, мовчи. Ну і хулі ти мовчиш? Ну, блядь, сам сказав. Ну, блядь, точно. Та не мовчи, говори. Ну, ладно, все, добре, говорю, говорю! Все. 900 метрів залишилось. Ой, ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой, бляха, муха. Лансер! Ну ти затуп.
Капець. Це що було? Лансер 2006 року настільки слабкий?
Recalculating route.
Я в шокі. Так, я не знаю, чого я вирішив об'їжджати цю гору цією дорогою. А, ну, в принципі, правильно зробив. Так, ну, виходить, що машинка четвертого рівня у нас. Опаньки. Жесть, не встиг я написати. А, ні, написав. Звук був, значить написав. Машинку четвертого рівня на базу. Гольф. Непогано. Непогано. Гольф, до речі, дуже хороший автомобіль. Це що за пролаги? А ну! GTX 1050 Ti, а ну работать не. Нічого проти неї не маю. Темношкірих, вибачаюсь. <laughs> Так, а ми з вами їдемо далі, шукаємо лут, шукаємо пригоди, шукаємо автомобілі. І я бачу пригоду. Я бачу противника. Що ти? Давай.
Turn around when it is safe to do so.
Гольф 2003 проти Гольфа 2014. Цікаво, цікаво. По суті, однаковенькі машинки.
Recalculating route. In 400 meters, turn sharp left.
Головне, щоб у них швидкість не була однаковенька. Оце це справді головне зараз. Так що ми з вами їдемо. Пришвидшуємось. Я не розумію, чому у мене FPS такий низький? Капець. Жах просто. Це капець, але пролаги. Причому всю. Добре, я не буду на це звертати уваги. Можливо, мені здається. Ну хто тут поставив баобаб, блять? Великобританія! Цей, зима! Росте баобаб у когось, блять, біля хати. Ну ти що, дебілоїд?
In 400 meters, turn left.
Зима, баобаб, ще й жирнющий такий. Жирнюще дерево, ти нащо тут поставив? Вообще, вас всіх тут не смущає оце в містах оцих вот тут в Великобританії, що тут как би їздять, в вишибалу грають вообще, машини тут по лісам скитаються, оленів вам лякають. Вас вообще нічого не смущає? Може, ви вже якось переїдете в інше місце там, не знаю. Що? Це що таке? А, це екрани. <laughs> Я здивувався так. Ой-ой-ой-ой-ой. А, це дуже погане авто. Треба чим швидше його змінити. Блін, да воно мене преслідує, чи що? Що тут? Що? Другий рівень. Ну йоме, ну ти на приколі, чи що? Блін, це дуже погане авто.
Це прям дуже погане авто. Я не знаю, що робить. Ну, я не хочу. О, тут чувак. Ну, так вже й буде. Ну, треба. Ламборгіні Галардо Спудер! Павук! Бодя, бос всіх павуків. Можна, будь ласка, я не програю щас. Бодя, бос всіх павуків, він їв мухи комарів, бо-бо-бо-бодька, бос всіх павуків. Баранчик Шон, Баранчик Шон, ну будь ласка, можна я не буду програвати? Ну блін, ну який Галардо Спайдер, ну блін, ну в мене машина, яка навіть 200 не розженеться, ну нечесно, ну вріжся в дерево, тут в полі, я не знаю. Ну вріжся, ну будь ласочка, не треба. Але тварь. Ще й форза вилетіла. Ну що, друзі, дякую вам велике за перегляд цього новорічного спеціального випуску Forza Horizon 4. Ну щось вона сьогодні, от бачите, не знаю, заморозилася вже другий раз. Ну, я маю на увазі вилетіла. Ну, тому я вже не став її вмикати. Ставте вподобайку, якщо сподобалася серія, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, тому що я планую 31 грудня перед новорічний етер, тобто стрім, тому всіх вас чекаю. Дякую вам ще раз всім за перегляд, дивіться ось ті відео. А з вами був я, Кунарк, і всім до зустрічі у новому 2023 році. Пока!